Нещодавно у випуску новин вже повідомлялося про резонансне пограбування одного з ювелірних магазинів міста. Правоохоронці прокоментували цю подію так. До магазину вдерлося двоє невідомих у камуфляжному одязі, в капюшонах та хустинках, пов'язаних поверх обличчя. В приміщенні знаходилося дві продавщиці, які миттєво зреагували на вторгнення незнайомців, розповідає начальник Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ Юрій Олефір.
Одна з продавщиць намагалася викликати підрозділ охорони через пульт, який знаходився в приміщенні тут же. В неї не вийшло, але однак друга негайно зразу в підсобне приміщення забігла, де нажала тривожну кнопку, сповістила про вчинення зазначеного злочину приватну охоронну фірму.
Грабіжники помітили, що продавщиця натиснула кнопку тривоги, вважає Юрій Олефір, і вирішили розібратися по-своєму, напавши на жінок.
Один із них рукою заподіяв, ті, що в підсобному приміщенні знаходився, руками і декілька наніс ударів ногами. А те, що в торговому залі був, можливо, щось у нього було, продавець не бачив, що саме. Ну, вона каже, або це якийсь прут, більш за все, чи, чи палиця, або це може бути навіть камінець, вона думає. Ну, більш ми схиляємося до того, що був якийсь прут, можливо, палиця, якою він наніс їй по голові один удар, і потім нею ж розбив вітрини скла.
До приїзду охоронників грабіжники протягом двох хвилин зібрали усе золото, що знаходилося під склом вітрини. Точна сума збитків ще невідома, але це не менше чотирьохсот тисяч гривень, більше кілограма золота. У магазині із таким коштовним товаром не було камер спостереження, каже Юрій Олефір, що значно полегшило роботу грабіжникам.
На жаль, магазин, крім того, що він був обладнаний тривожними кнопками і знаходився на пульті сигналізації приватної охоронної фірми, він не, не обладнаний засобами ніякими відеоспостереження, що значно ускладнює нам задачу щодо розкриття цього злочину. І поруч також ми вивчали ситуацію, намагалися знайти відеокамери, які, можливо, поруч знаходяться. Є тільки двох банкоматів відеокамери, які практично не перекривають зазначене місце і не дають нам точної картини скоєння злочину.
У самому магазині від будь-яких коментарів відмовляються, чекають результатів слідства.
За вказаною заявою щодо розбійного нападу на даний час вже порушена кримінальна справа, проводяться всі необхідні слідчі та оперативно-розшукові дії з метою розкриття цього злочину, затримання злочинців. Відповідно до статті, це особливо тяжкий злочин і там покарання від восьми і більше років.